Всім привіт! Лише Божий пророк Даниїл розтлумачив сон царя Великої Вавилонської імперії Навуходоносора. Ніякі там гадалки, ворожки, бабки, екстрасенси, астрологи, які були при царю, цього не змогли зробити. Це зробив лише Божий пророк, тому що лише Богу все відомо. І цей сон в цьому сні йому приснився великий істукан, який стояв біля гори, і істукан цей, частина його тіла, символізували імперії, які будувалися на землі завжди. Але від гори відірвався камінь і зруйнував цього істукана. Камінь – це Ісус Христос. Імперії, всі, які будуються не на Слові Божому, не на Ісусі Христі, вони будуть зруйновані, так говорить Біблія. Тому що ці імперії будуються людьми, вони будуються тільки для того, щоб поработити людей. Цими імперіями править сатана. Але ці імперії будуть зруйновані, тому що у Слові Божому сказано, що вистоїть лише Царство Боже. А Царство Боже на землі – це Божа церква. Ставайте Божою церквою.